Нашій команді антикорупційного центру «МЕЖА» нарешті вдалося все ж таки через суд, через ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду все ж таки заставити Національне антикорупційне НАБУ відкрити кримінальне провадження. Вже і номер цього провадження, і воно також внесено вже в єдиний державний реєстр досудового розслідування. Ми дослідили тендери, дослідили, власне, закупівлі, дослідили фірми. Більше ніж 300 мільйонів гривень були укладені контракти з фіктивними фірмами, які постачали, за словами Харківської обласної військової адміністрації, постачали ліс на будівництво фортифікацій. Я тут сказала слово тендери, але насправді це навіть без тендерів робилося. Це робилося без відкритих торгів, так? Тобто це були прямі договори, і потім, як поки нам пояснював Синєгубов, керівник ХОВА Харківської обласної військової адміністрації, мовляв, це самі фірми їх знаходили, самі фірми знали, що їм потрібний ліс, самі фірми бігали за Харківською обласною військовою адміністрацією і пропонували такі послуги. Ми там, очевидно, побачили, що це фіктивні фірми, тому що власники таких фірм, вони там працюють в полях на агророботах, працюють на металокомбінаті, що до цих людей є відкриті кримінальні провадження, так, були провадження виконавчі, тобто де їх позбавляли батьківських прав, де вони крали алкоголь із супермаркету. Тобто ми розуміємо, що це люди малозабезпечені, яких знаходили, насправді це дуже така поширена схема, і от відкривали оці такі фірми однодневки, які фірми ці відкривались насправді за декілька там тижнів до того моменту, коли з ними укладалися такі величезні контракти на мільйони гривень, і ці фірми не мали попередньо ніякої господарської фінансової діяльності, ніякої спроможності, яка би свідчила про те, що вони можуть надати ліс, можуть надати деревину в таких величезних масштабах, аби збудувати фортифікаційні споруди на Харківщині. Ми опублікували матеріал, і ми сподівалися, що буде відповідна реакція Харківської обласної військової адміністрації із можливою перевіркою цих фірм. Але ми стикнулися з дуже протилежною, дуже неприємною ситуацією, оскільки нас звинуватила Харківська обласна військова адміністрація в поширенні російського ІПСО, мовляв, корупції там не існує. І процитую те, що сказав пан Синєгубов: мені байдуже, з якими фірмами укладаються контракти, якщо вони можуть поставити ліс. Тобто, це, що це фірми фіктивні, що це очевидна для юристів, для антикорупційних активістів складова корупційної схеми. Їх це не турбувало, і ба більше, чому ми все ж таки подали заяву про вчинення злочину, це за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу про можливу розтрату все ж таки державного, про розтрату, розкрадання державного майна. Чому ми це вирішили зробити? Бо після цього брифінгу, де Харківська обласна військова адміністрація сказала, мовляв, не цікавить, з ким там укладаються всі ці контракти, вони уклали ці контракти знову.
Тобто ці знов були укладені договори з цими самими фірмами після публічного скандалу, після того, як був медійний скандал, після того, як величезна кількість журналістів, міжнародників запитали, що відбувається з можливими корупційними схемами на фортифікаціях. Ми зрозуміли, що окей, якщо відверто, вибачте мене, будь ласка, ось так забивають на те, що ти намагаєшся достукатися до того, щоб були зміни якісь і унеможливити розтрату цих грошей, тоді єдиний інструмент, який залишається, це правоохоронні органи. І ми звернулися в Національне антикорупційне бюро за фактом можливого якраз розкрадання, аби перевірили, що там взагалі з цими фіктивними фірмами і чи це може бути складовою корупційного злочину, бо на наш погляд це дійсно таке є. І також ми звернулися в БЕБ. В підслідності БЕБ є злочини, пов'язані із, наприклад, уникненням сплати податків. І ми також дуже цікаву таку річ знайшли, що ці товки, там були 4 товки, товки не були зареєстровані як платники податків, а по закону мали би. Тобто це ж не і фактично на от сотні мільйонів, які виводились на ці товки, то крім того, що уявімо би, якби це навіть були не фіктивні підприємства, а такі контракти укладалися, і все було би законно, умовно, якби це був лісгосп, то це не було зареєстровано як товка, не платили й жодні податки, а тут вже мова йде про якихось приблизно 20 мільйонів гривень, які держава недоотримала із можливих хоча б податків.